Чого ви мене штовхаєте?
Мої
Де ти бачиш
Покажіть, що я порушила.
Зніми, Свята, зніми, зніми.
Ні, це не мужчина. Це є. От проїжджа частина. Я штовхаю вас.
Того, того, диви, що, що зараз, подивися, подивись, що робить. Зніми, зніми того, того, подивись, що робить.
Покажіть, що я порушую права.
Подивися, Світ, ой, зніми його.
Покажіть, що я порушую зараз права.
Слухай, ви що мужчина? Та ви на камеру попали, Світа, зніми.
Покажи мені, що я порушую права.
Ужас, що ви робите, ви на камеру попали.
Відійдіть від мене, відійдіть від мене.
Подивись, що.
Покажи.
Світа, Світа, відійди, Світа, відійди. Світа, відійди, бо то хлопці, ви заберіть, заберіть Світу.
Хай зайде.
Заберіть, охороніть Світу. Дай, Світочка, відійди.
Я не буду
Відійди, Світа, то, відійди. Чуєш, що кажу?
Якщо я порушую права, пред'явіть мені, а я хочу тут
Відійди точно не можу.
Хто мене штовхати?
стояти. Не підходьте до
Відійди від мене.
Мужчина, відійдіть від людини.
мене, ви мої права порушуєте. Я скажу, що ви порушуєте. Не торкайтеся.
Е, Заберіть нормальну дівчину, бо то...
Бо якщо ви будете торкатися, я е, подам на вас скаргу. Особисто на саме вас. Я маю права тут стояти.
До мене не підходьте, відійдіть від мене, будь ласка.
Зніми, зніми. Е, хлопець, як тебе звати? Хлопець, як тебе звати? Перепрошую, як тебе звати?
Звісно, від мене відійде.
Як вас звати? Як вас звати? Візьміть під руки Свята, пішли. Не це, нехай піде.
Ви порушуєте права.
Марійка, йди сюди. Не треба з такими грати.
Ні, я не.
Марійка, тобі треба їхати.
Я хочу тут стояти.
Марічка, ходи, подивися.
Я?
Наталя, Наталочка, зніми.
Ви мене штовхаєте.
Слухай, Наталя, зніми, оцей хлопець не, не, не це.
Ви не порушуєте мої права. Ви не
А що ви, для чого ви стоїте?
Наталочка, зніми.
Щоб жінок штовхали?
Марійка, ходи, не треба.